Христос Воскрес! Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас у нашій передачі, яка сьогодні присвячена одному з найсвітліших і найрадісніших свят – Великодню. Великдень – це не лише час святкових традицій, смачної паски та розписаних писанок, а й символ відродження, віри та надії. Це день, коли ми згадуємо про силу добра, перемогу життя над смертю та важливість любові до ближнього. Запрошую вас провести цей час разом із нами. А на початку нашої програми з великодніми побажаннями звертається до вас владика Кир Юрій Джуджар.
Христос воскрес! Після Великого посту і спасительних днів страждань і хресних мук Христових святкуємо Його перемогу над тлінням гріха і смерті. Воскреслий Господь відкриває нам перехід від землі до неба, від смерті до життя. Великодні дзвони розносять радісну вістку про Христове Воскресіння, проголошують Христову перемогу над смертю, котра наповнює увесь сотворений світ надією на майбутні блага Царства Небесного. Цю велику правду християнської віри святий апостол Павло висловлює такими словами: якби Христос не воскрес, то даремною була б наша віра. Тому Пасха – це радісне свято для християн, але і для кожного, хто відкриває себе на Божу благодать спасіння. Це праздник праздників і торжество всіх торжеств, якому Господь являє нам свою милість, свою любов і свою доброту. Христос своїм смиренням і послухом своєму Небесному Отцеві та й неймовірною любов'ю до людського роду відновив утрачений людиною зв'язок з Богом, з ближніми і навколишнім світом.
Подолавши тілесну смерть, Христос дав або дарував людям вічне життя, але не як нескінченне продовження земного шляху, але як преображення всієї людської сутності. Христос не обіцяє магічного розв'язання всіх наших проблем, а пропонує новий спосіб життя, тобто стати світлом у темряві, радістю в болях, життям у небезпеці смерти. Через свій хрест і Воскресіння Христос сам започаткував це нове творіння і тепер приходить, щоб супроводжувати нас на шляху земних випробувань, кажучи: у світі страждаєте, але бадьортеся, бо я переміг світ. Воскреслий Христос закликає нас змінити спосіб життя і відкинути поверхову побожність. Сучасне суспільство, котре повне різних проблем і негараздів, потребує особливо радісної проповіді, чекає на свідків Воскресіння, бажає справжнього християнського свідчення. Тому голосімо радісно і свідчимо, що Христос воскрес, що любов сильніша від ненависті, що вічне життя, яке дарував Господь, сильніше від смерті, а Його радість могутніша, ніж наш смуток і розчарування. Нехай любов Бога, який дарував нам своє життя і силу Воскресіння, стане джерелом надії у наших щоденних турботах. Просімо Воскреслого Спасителя, щоб дарував нам своє світло у теперішньому часі та зміцнив нас у наших намаганнях побудови кращого життя, життя з глибоким змістом і цінностями. Вітаю всіх зі світлим праздником Воскресіння Христового.
Нехай світло Христового Воскресіння освічує наш життєвий шлях, потішає у скорботі, підтримує у випробуваннях і завжди нагадує про Божу любов і Його турботу про нас у різних обставинах нашого життя. Христос воскрес, воістину воскрес!
Минулого тижня в Белграді напередодні Великдня відбулася особлива майстерня для дітей, які разом з батьками вимушено залишили Україну. Ця майстерня стала справжнім святом творчості та єдності. Діти мали можливість розфарбовувати великодні яйця та прикрашати їх технікою декупаж, що дозволило їм не тільки відновити зв'язок з рідними традиціями, а й проявити свою креативність. Всі учасники з радістю долучалися до роботи, а процес був наповнений сміхом та гарним настроєм. Майстерню для дітей вела Анна. Анна поділилась цікавими фактами та секретами декупажу, що зробило процес створення прикрас ще захопливішим. Завдяки її підтримці та підходу діти не тільки навчилися новим технікам, але й отримали багато позитивних вражень. З культурним медіатором Jesuit Refugee Service Сербія Наталією Радосавлєвич ми розмовляли про самий захід та як важливо для дітей мати можливість виражати себе через творчість, навіть у таких складних обставинах.
Сьогодні Лазарєва субота, православне свято, і в Сербії це традиція свято дітей. А в Україні в ці дні є традиція розписувати яйця напередодні Великодня, щоб є традиція фарбувати, є традиція розписувати. Фарбовані яйця ми їмо, а розписані яйця – це завжди якийсь подарунок якійсь дорогій людині. Мені здається, щось таке схоже є і в Сербії. Тому сьогодні так от на перехресті двох схожих, але все-таки трошки різних культур збираємося з дітьми українських вимушених переселенців, робимо майстер-клас з таких сучасних технологій, як можна прикрашати ці яйця. І таким чином діти отримують задоволення, буде невеличкий солоний солодкий стіл, як пригощання їм, спілкування, нові знайомства, приєдналися якісь нові люди, які не так давно переселилися в Сербію. Тому це така, знаєте, Святкова атмосфера якогось творчості, активності, спілкування, знайомства, друження, як кажуть серби, то якраз то. Цього разу в нас дітки записалися від 3 до 12 років. Трошки більше розрив, але кожен буде робити, знаєте, як в міру своїх можливостей, в міру своєї фантазії. А тут дуже великий простір для фантазії, бо є можливість втілити якесь своє бачення, як можуть бути прикрашені великодні яйця. І дітям, звичайно, що подобаються такі от зустрічі, подобаються такі творчості. Я дуже радію, коли ці діти тут знайомляться, потім десь окремо з мамами зустрічаються, йдуть один одного на дні народження і якось спільно проводять час. Також я б сказала, що це дуже корисно для такої заспокоєння нервової системи, бо це дрібна моторика, щось таке робиться руками в дружній такій обстановці, коли всі свої, є якась підтримка, є рідною мовою це все ведеться. Тому дітям дуже подобається, і ми завжди раді, коли приходить ще більше учасників.
Ми також запитали у нашої співрозмовниці, чи діти, які відвідують школу, вивчають сербську мову або українську мову, оскільки в школах є сербська мова. А також, чи існують майстерні або курси для дітей, де вони можуть вивчати сербську мову або вдосконалювати свою рідну мову.
Справді не маємо наразі таких уроків, і є запити на саме викладача сербської для дітей, але наразі не знайшли ми, хто б хотів це робити. Як це відбувається зараз? Діти приїжджають, ідуть або в садочок, або одразу в школу, і вже там проходять адаптацію, що вже одразу пірнають в цю сербську атмосферу. Можливо, це і десь і найкраще, можливо, це більш стресово, але наразі не маємо такої можливості. І крім того, діти не всі сконцентровані в Белграді, вони розсіяні по Сербії, тобто це може бути реалізовано, мабуть, тільки онлайн. І насправді декількох питала, хто б хотів це з дітьми так займатися. На жаль, поки що, якщо хтось побачить цей випуск і являться на волонтерських засадах ті, хто може викладати для дітей сербську мову, було б дуже супер.
Наша співрозмовниця щиро привітала всіх з Великоднем, побажавши миру, радості та родинного тепла в ці святкові дні.
Я бажаю всім українцям, окрім міцної віри в перемогу добра над злом, я бажаю міцного здоров'я і ментального, і фізичного. Я бажаю, щоб всі рідні були здорові, живі, цілі, неушкоджені. Бажаю, <clears throat> щоб не було якихось похмурих днів, хай буде світле небо, хай буде сонце і в душі, і на вулиці, хай тримається віра, хай українці єднаються, хай приходять на наші заходи, завжди раді їх тут бачити, завжди маємо якесь тепле слово, якусь підтримку.
Все, що можемо, робимо по запитах, тому головне не втрачати віру, не втрачати душевні сили витримати цей непростий період випробування. З Великоднем!
Діти та один з батьків, які були присутні на майстерні, поділилися з нами своїми враженнями та розповіли, як їм сподобалася участь у заході.
Ми приїхали у жовтні 24-го року.
І як вам тут у Сербії?
Подобається, що дуже привітна країна, дуже привітні люди, дуже добре підтримують і особливо дітей. Ставлення до дітей просто неймовірне. Діти – це центр всесвіту, все навкруги їх, їм дуже приємно тут знаходитися, і це дуже радує.
Мені зовут Кирил.
Скільки тобі років?
7.
7? Ти в школу вже поїхав?
Да.
І як тобі в школі? Ти тут сербську школу їдеш?
Да.
І як тобі там?
Подобається.
Подобається, маєш багато друзів?
Да.
Ой, а що ти сьогодні тут робив?
Разукрашував яє.
Я є? Ой, ти сербську і українську гарно, як ти знаєш, всі мови знаєш, значить. А твій брат?
Ілля.
Ілі, тобі сподобалось тут?
Да.
Угу. І як ти своє яйце можеш мені сказати, що ти ставив на своє яйце?
Сердечки, якісь листики і яєчки.
Ага. А тобі сподобалось, так?
Да.
Так. Хочеш знову приїхати тут?
Да.
Ай, супер, супер. Дякую. Хочеш, може, ще щось може сказати, щоб, може, дещо важне можна.
Я хочу, щоб всі не хворіли і були здорові.
Дякую за таку ініціативу, можливість і батькам, і дітям поспілкуватися, тому що в садочку оточення розмовляє сербською мовою, тут можна <laughs> зі своїми побачитися, почутися і наближалися до традицій українських, розмальовували писанки у техніці декупаж.
Як тебе звати?
Соломія.
І скільки тобі років?
8.
8. Ти вже в школу ходиш?
Угу.
Тут у Сербії?
Да.
І як тобі тут у школі?
Супер.
І ти маєш багато друзів?
Угу.
І що ви сьогодні тут робили?
Ми розмалювали яйця. Ми розмалювали перше яйця білий колір, а потім ми взяли салфетки, і вони були гарні. Потім ми ділили напополам, і потім який нам сподобався та цей.
Малюнок, тоді ми його ліпили, і потім клеєм ми його прикріпили, щоб він спав, і потім він буде дуже, дуже крепко держатися.
Разом вони створювали справжні мистецькі шедеври, що стали символами надії та миру у ці непрості часи. Ця подія не лише дозволила дітям відволіктися від важких переживань, але й принесла тепло та радість у їхні серця. Марта Кулєвацкі разом з дітьми не лише виготовляла, а й творила справжні мистецькі шедеври, прикрашаючи великодні яйця бісером та за допомогою інших технік. У цей процес вони вклали свою душу, створюючи неповторні композиції, що відображають традиції та креативний підхід до святкування Великодня. Як саме це відбулося, ви побачите у нашому сюжеті. Воскресіння Сина Божого, Великдень, вважається найважливішим церковним святом. Це свято багате обрядами, традиціями і звичаями. Однією з традицій є фарбування і розписування крашанок і писанок. Найбільше цій традиції радіють діти і вже традиційними є великодні майстер-класи в наших осередках. Великодній майстер-клас напередодні свята Воскресіння Господнього відбувся в Інджії. Провела майстер-клас вчителька Марта Кулєвацкі, а допомагали їй студентки Єлена Гладькі і Анна Кулєвацькі.
Сьогодні в Інджії перед Великодніми святами ми зібрали дітей, які йдуть у школу, щоб зробити з ними один майстер-клас, підтримати традиції українські, згадати. І ми прикрашаємо яйця, готуємо, виробляємо відкритки для батьків і різні вироби з паперу. Ну, я думаю, що діти досить зацікавлені, всі зайняті, всі щось роблять і веселі. Найголовніше, щоб вони дружилися. На допомогу нам прийшли дівчата, які вже закінчили школу, і бачу, що вони добре співпрацьовують з цими малими дітьми. І, звичайно, великодні свята – то великі свята, і щоб не забувалися, ми підтримуємо традиції цього свята.
Danas smo se okupili sa predivnim povodom kako bi zajedno ukrašavali jaja, pravili korpice i kako bi zajedno decu pripremili za praznik koji predstoji, najradosniji hrišćanski praznik Vaskrs. I kako bi stavili što više šljokica na jaja i kako bi približili zapravo da uz zajedničko društvo možemo da naučimo našu tradiciju, običaje, verovanje i navike.
Учасниками майстер-класу були діти молодшого шкільного віку, які в цей день розмальовували яйця з пінопласту, робили з паперу великодні прикраси, розфарбовували великодні картинки.
Mi ovde pravimo piliće od jaja. Prvo ćemo da premažemo lepkom ovaj donji deo i onda to uvaljamo u palentu. Evo ga. I ostavimo da se osuši i onda ćemo da pravimo kapice. Evo, ovo se osušilo. Sad ćemo da napravimo kapu. E sad ćemo da uvaljamo u lan. Evo ga. E sad ćemo da napravimo oči i kljun. Za oči koristimo perlice, ovako neke sitne. To ove perlice. Evo. Jedno oko. Evo, ovo je sad gotovo pile.
Baš lepo.
Je lepo?
Sada će drugarica Tijana da nam pokaže kako je ona ukrasila svoje uskršnje jaje. Tijana, koje si boje koristila? Koju si najviše boju koristila tu? Plava, je li tako? I šta si dodala da bude lepo jaje?
Šljokice? Jel tako? <laughs> A drugar? A šta drugar radi trenutno?
Pravi kalup od zečeva za jaje.
Korpicu. Tako je. I kako ćeš ti posle da ukrasiš? Šta ćeš da koristiš? Koje materijale?
Šljokice.
Samo šljokice.
Pa ne znam.
Koje su ti omiljene boje koje ćeš staviti?
Plave i ljubičaste su mi omiljene.
Aha, i kome bi voleo da pokloniš sada to uskršnje jaje?
Mami, tati, bratu.
Sada će nam naša drugarica pokazati kako će ona ukrasiti svoju korpicu i koje će boje koristiti i za koje se odlučila.
Ja ću napraviti korpicu u obliku kokoške i koristit ću plavu i žutu boju kako bi predstavila ukrajinsku zastavu.
Baš lijepo. A koje ćeš, hoćeš prvo staviti gore plavu, pa onda ćeš staviti žutu, jel tako?
Da.
A ti želiš lepak? Hajde, sad ćemo da ti nađemo lepak, da ti završiš sa tvojim šljokicama. Može, i ti ćeš dobiti. Evo. Evo, izvoli. Koje ćeš ti koristiti šljokice? Hoćeš ove da koristiš ili ćeš da koristiš ove malene?
Sve.
Sve šljokice. Tvoje jaje će da bude šareno, jel tako? Hoćeš da pridržiš ovaj? Ti će da vidiš. Ovde moraš da spojiš. Znači, ova dva kraja ovako i ovako spajaš ih ovde, da bi mogao ovde napraviš kao ovaj rep od koke, a ovde ćeš da spojiš ovaj prednji deo i napravit ćeš ovde glavu. I tu će da ti uđe jaje i onda ćemo to da ukrasimo još različitim bojama i da napravimo i oči i kljun ćemo da obojimo drugom bojom, jako da bude šareno, da nam ovo bude neka šarena koka, jel može?
Može.
Kome bi voleo da pokloniš to?
Pa volao bi svom tati da poklonim.
Svom tati, kako ti se zove tata?
Igor.
Ja, hoćeš da pozdraviš tata Igora? Eno, možeš tamo.
Hoću. Ćao.
<laughs> E, tako, to ćemo sad da uradimo. Samo nam treba lepak. Stavi ovde. Tako. Hoćeš još lepka da stavimo? Evo ti drži tu, ja ću ti još doneti lepka pa ćemo da nastavimo. Uzmi slobodno, sad znaš. Jesi shvatio kako sam ti pokazala? Ti treba pomoć, mogu ti pridržati samo.
Ne, ne.
Ne, dobro. Ti si velika. Kako ti napreduješ? Da mogu da vidim tvoje jaje?
Može.
Wow, kako je lepo. Hoćeš i ovo da isto napraviš šarena ili ćeš da bude onako u jednoj boji?
Ja ću šareno da obojim jaje.
A kojom bojom bi voleo da ih sve ovako lepo ukrasiš ovde?
Pa sa
Koje? Zelenu, hoćeš rozu?
zelenu, plavu, crvenu.
Crvenu. A zašto crvenu?
Pošto je to farba od pobedničke kao.
Jeste pobednička, bravo! Sve znaš!
Baš je lepo. Kad nastavi, bit će još lepše, tako? Jel ti ide? Ja? Dobar si, pa lepo ti ide. Dobro to tebi ide. Odlično si. Ajde sad da ovde stavimo sa druge strane da možemo odmah da zalepimo. Evo ja ti držim. Ajde, ti. Slobodno. Nemoj da štediš na lepku. To. Pravi si moler. <laughs> Majstor. Bravo. Sad da probamo da spojimo. Ajde, ti s jedne, ja s druge. Znači, trebaš ovde da spojimo ovaj rep. Sad ćemo samo da ga ovako. Ali morat ćemo onda i ovde da ga još zakitiš. Ovde će ići. Morat ćeš da držiš. E sad je ovo proces, da ovo treba da potraje, da se spoji.
Діти виготовляли великодні картинки і прикраси, щоб подарити їх своїм рідним і близьким.
Ja bojim jaje u obliku, bojim ovaj kao da zaokružim, a onda ostalo ovo prebojim. Znači, prebojim ovde krug i nastavljam ovo za strane. A gore isto ću tako nešto da to isto tako za strane nešto obojim.
Koju boju koristiš?
Rozu koristim. Rozu koristim najviše zato što želim da koristim.
Я найбільше volim da crtam nešto lepo i volim da ih obojim svetlom bojom.
Mi <clears throat> izaberemo neku boju i sečemo je u obliku kokoške i to lepimo da bi napravili oblik kokoške ovako da možemo stavimo jaje.
Ja sad pravim kokošku. Pravim kokošku da stavim jaja unutra i još uvek ne razmišljam kakve farbe još da stavim na ovo da bi izgledalo bolje, ali sam pozadi napravila skicu da bi izgledalo malo bolje.
Najviše svidelo mi se da pomešam sivu i rozu i onda u sredini ću da stavim roze glitere, a ovo jaje ću da poklonim mami zato što znam da će joj se svideti roza i siva, pošto je njoj to omiljena boja.
Ovo je korpa sa jajtama i da, sa uskrsnim jajtama.
Bravo.
Zovem se Danilo.
Sve radiš od lepka i šta stavljaš još?
Šljokice.
Šljokice, hoće sva jaja da budu od šljokica. Ti si rešila da budu šarena, jel tako? Da. Kome ćeš da pokloniš taj crtež?
A moj mami.
Tvojoj mami? Kako ti se mama zove?
A Muljana.
Aha, hoćeš da mahneš mami tamo, vidi? <laughs> Bravo!
Ось і добігає кінця наша святкова передача. Сьогодні ми разом згадували про величне свято Христового Воскресіння, його значення, традиції та глибокий духовний зміст. Бажаємо вам Божого благословення, міцного здоров'я та щасливих великодніх свят. До нових зустрічей!